Що таке JavaScript? Таке філософське холіварне питання. Нас же ж не цікавить сухе якесь визначення з Вікіпедії. Воно несе для нас мало сенсу. Для нас цікавіше відчути це через призму досвіду, якоїсь глибини рефлексії. Ну, це мова програмування, просто ще більш високорівнева. Через свою таку високорівневість, свої такі фічі, вона одночасно і складніша, і простіша. В будь-якому випадку дуже ефективна, тому що в нас з'являються можливості, можна так сказати, більш абстрактні, більш розумні в цій мові програмування, ніж в низькорівневіших мовах. А за низькорівневішими я не маю на увазі асемблер. Наприклад, той самий C плюс плюс – це вже більш низькорівнева мова, ближче до такої більш апаратної роботи. Ось, і відповідно бізнес любить JavaScript, гроші люблять JavaScript, тому що це ефективно. Це є рівень абстракції і універсальність браузера, те, що браузер на кожному пристрої працює, робить цю мову програмування кросплатформенною. І нема різниці, яка машина чи віртуальна машина виконує цю мову. В нашому випадку програма, машина, яка виконує цю мову, це браузер, двіжок браузера. Ну, звісно, нижче це вже безпосередньо сам комп'ютер.
Звісно, що в якихось моментах JavaScript буде не таким швидким в роботі, як C плюс плюс. Але ми використовуємо його для таких цілей, зазвичай бізнес-цілей, так називає, так званих, що для нас ця швидкість не має значення. Ну, там її <clears throat> такої не потрібно. А навіть якщо б в якихось моментах ми були б і не проти, то в порівнянні з грошима, які затрачаються на розробку, а й відповідно, які отримує бізнес в результаті, і швидкість, з якою системи реалізуються програми для бізнесу, це також дуже важливо. Ось так що можна сказати, що гроші люблять JavaScript. Бізнес любить JavaScript за його ефективність в розробці, ну, різних програм для бізнесу і навколо бізнесу, не пов'язаних з бізнесом, можна так сказати. Ну, все бізнес насправді. Ну, наприклад, коли інші мови програмування використовуються. <clears throat> Ну, наприклад, Python для непрограмістів зазвичай, коли потрібно навчити там якогось data scientist скористатися чимось таким простішим, щось там написати, якісь обрахунки. Більш так, як для академічного, для е, університетів. Там своя історія. Там C плюс плюс, наприклад, на ньому ж часто пишуть щось для мікроконтролерів. На JavaScript це був би гон таке робити. І, наприклад, коли там якась фабрика випускає якісь там мікроволновки чи ем пе три плеєри, чи якісь Банально фонарик з, так скажем, розумною кнопкою і кількома режимами перемикання. Ну, можливо, там і якась просто схема, ну, тому що зараз поширено це. Так, нажимаєш три режими фонарика. Але бувають ще там додаткові, ще складніше. <clears throat> Ну, щось типу такого. То, звісно, діло, що туди пихати високопродуктивне, якесь потужне залізо в таку мілочовку, це був би гон. І там великі такі об'єми. І це простий софт, щось там переключити туди-сюди. То для того, щоб кліпати там пристрої з дешевими мікрухами, там, наприклад, дуже хорошо підходить C плюс плюс, можливо, іноді навіть і асемблер, але то вже занадто. Вот. Так що є свої галузі застосування. C плюс плюс часто ще використовується для такої важкої ігрової розробки, для всяких рендерів, тому що там, де це критично. Але то просто специфічні галузі. А JavaScript, він супер гнучкий, супер універсальний. Це найперше, що корисно для бізнесу. Все остальне це вже специфічно до певної області використання. Так що ось це і є JavaScript. Все це мова програмування, неважливо на якому рівні абстракції. Цей рівень абстракції породжує як і певні складності, так і можливості. Це більше схоже починає бути до того, як ми думаємо, а не до переключання там рычагів в машині. Тому що певні, так скажемо, якісь операції стають такими більш розумними, абстрактними. Можна це так сказати.